Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на нашому трьохденному безкоштовному курсі з трейдингу. Сьогодні ми поговоримо про способи заробітку на крипті та форексі. Поговоримо про спот, crypto, ф'ючі і активи. Як правильно вибирати активи, де їх аналізувати, приклад позицій на графіку і схематичні приклади. Поїхали! Є основні види торгівлі, способів заробітку на крипті. Це є спот основний, ф'ючерси, всередині денні або дуже короткі позиції і ретродропи промоакції. І так, з темами заробітку на крипті коротко я вам озвучив. Тепер, що до форексу. Форексу трошки менше способів заробітку. Це є всередині денна торгівля, де ви відкриваєте позицію і закриваєте її до кінця дня. І також довгострокова, середньострокова. Середньострокова – це коли ви можете тримати позицію декілька днів, довгострокова – коли від тижня і більше. Так, переходимо далі. Спотова торгівля. Це вид торгівлі з найменшими ризиками. Частіше всього використовується для активного зберігання коштів, але також як активний вид трейдингу. Так, ви цьому способом не заробите великих коштів дуже швидко, як, наприклад, на ф'ючерсах. Але тут ми мінімізуємо ризики, тому що ви самі відповідаєте за свій капітал, за ті гроші, які вкладені, і вас не може ліквідувати, вас не може вибити по стоп-лосу, ви постійно зберігаєте активи на біржі. І неважливо, скільки там вкладених грошей, навіть якщо ціна просідає, ви все одно володієте цими активами. Наприклад, в чому суть спотової торгівлі? Уявимо, що біткоін коштує 80 тисяч. Ви купляєте його на 2000 доларів. І біткоін виростає до 120 тисяч доларів. І ваші гроші вже не тисяча, не 2000, а більше. І якщо ви продасте весь біткоін, отримаєте, наприклад, 2500 доларів, де це буде суто ваші кошти. Тобто вас не може не ліквідувати нічого. Ви самі відповідаєте за свої кошти. Також дуже класна штука, яка може працювати на довгострокову перспективу, це складання торгового гаманця. Туди ви купляєте різні альткоїни, можливо, там частину ефіру, частину біткоїну, і обов'язково не купляти це на хаях, а купляти тоді, коли ціна йде на корекцію або падає. Тому можна докупляти, коли ціна в активному падінні, тому що потім все одно вона виросте. Після кожного падіння є ріст.
Далі, наступний вид торгівлі і заробітку – це ф'ючерси. Зі всіх напрямків найризиковіше, але найприбутковіше. В чому різниця між спотовою торгівлею? Тут ви можете відкривати короткострокові позиції на невеликий період по часу і використовуючи кредитне плече. Що це таке? Наприклад, у вас є 100 доларів. Самі розумієте, що на crypto, а взагалі на торгівлі неможливо заробити великі кошти, які значні. Тому приходить на поміч кредитне плече. Ви можете вибрати X, тобто помноження, любе, яке ви хочете, від 1 до 125, і ваші 100 доларів буде помножений на ту цифру. Тобто, ви подумаєте, що дуже круто, я можу заробляти там ще більше. Насправді так можете при грамотному аналізі виставлення там грамотного take-профіту і стоп-лосу. Але чим більше плече, тим більше ризик, тим більше стоп і тим більше take profit. Для того, щоб торгувати ф'ючерси, краще всього, треба обов'язково використовувати стоп-лосс. Ніколи не входити в позицію без нього. Іноді здається, що це трошки страшно, тому що я можу там втратити кошти. Насправді краще втратити маленьку частину депозиту, ніж потім ціна, наприклад, піде ще вище, і тут вже десь буде рівень ліквідації, ви втратите весь депозит. Тому такого робити не треба. Взагалі, суть ф'ючерсів, суть плеч – це використання позичених грошей для укладання більших угод. Завдяки цьому ви можете торгувати на більші суми, ніж маєте на рахунку. Наступний вид – це промоакції та ретродропи. Промоакції – це маркетингові кампанії для залучення нових користувачів або активізації існуючих. Це можуть бути конкурси, баунті-програми, розіграші токенів або NFT. Отримують частіше всього нові користувачі, які виконали певні дії. Наприклад, для цього вам не потрібні великі вкладення. Нещодавно Bybit робив промоакцію для нових користувачів, де з умов було просто зареєструвати новий аккаунт, верифікувати його, закинути 100 доларів, 100 USDT, купити актив, монету, продати її і вивести кошти назад. Комісії там з'їло 5 доларів. І рандомним чином насипали 10 тисячам людей, якщо не помиляюсь, по 25 або 20 монет. І ми набирались по декілька аккаунтів і змогли реалізувати по 3 аккаунти. Самі можете порахувати, тоді можна було продати одну монету за 15 або 20 доларів. Ось, такі промки існують, вони проводяться не так часто, але якщо слідкувати, то профіт можна зробити, свій стартовий капітал, щоб вкладати в подальшому, тому що не у всіх є гроші, на які можна стартанути. Ось, ретродропи. Далі. Це роздача токенів тим користувачам, які вже взаємодіяли з продуктом раніше. Це своєрідна винагорода за активність та підтримку на ранніх етапах. Наприклад, якщо людина взаємодіяла з проектами компанії, надалі їй можуть видати на винагороди.
До речі, скажу вам так, в Діскорді нашому в скорому часі з'явиться гілка ретродропи та промоакції, в яких ви зможете спостерігати за актуальними новинами за ретродропи і промоакції і заробляти разом з нами на цих подіях. І якщо у вас немає стартового капіталу, то здобути його таким чином. Ось. Далі. Новачкам рекомендується починати свою торгівлю або з інтердей, короткострокових з маленьким ризиком, або зі спотовою, тому що це найбільш безпечний вид заробітку. Також обов'язково зі зниженим ризиком. Як же вибирати активи, які взагалі активи існують на Форексу, на crypto і де їх аналізувати? Перше. Форекс. На Форексі це основні активи, раджу вам. Євро, USD, там, британський фунт, долар і так далі. Тобто їх є дуже багато. Але основні активи я вам залишу в методичці по Форексу і по crypto. Потім по crypto це можуть бути різноманітні монети, які ви можете вибрати на любій біржі, після чого почитати про неї, обов'язково ознайомитись з її капіталізацією, з її торговими об'ємами, ліквідністю, тому що якщо торгових об'ємів мало і мало ліквідності, то ви її не зможете продати, не зможете отримувати яких дуже волатильних рухів. Волатильність – це дуже різкий рух ціни. Ось. І, в принципі, ось таким чином торгувати. А найкраща програма для аналізу є TradingView. Думаю, ви про неї вже знаєте. Тому що все починається з аналізу на графіку. Зараз я вам покажу приклади входу в позиції на реальному графіку. І також схематично позначу вам моделі входу, самі базові, тому що ви вже багато знаєте, і самі базові моделі для входу, які вам зможуть допомогти на реальному графіку. Тож, ну ж бо йдемо. І так, ось бачимо графік ефіру. Перша модель входу. Ми визначаємо рівні максимуми ціни, проводимо рівень підтримки, точніше, проводимо рівень супротиву. Після чого бачимо, провели через точки, тут був прошив цієї зони, після чого ціна повертається знов в цей рівень, і ми очікуємо те, що ціна знов прийде в цей рівень. Ціна приходить і відбивається.
Куди ставити в такому випадку стоп-лосс, взагалі в яку сторону працювати? Так як це рівень супротиву, ціна приходить до нього і вона буде відбиватись. Тобто ми бачимо, що перспективно працювати в шорт напрямку. Тому натягуємо сітку входу в позицію, де цей рівень є рівнем входу, цей рівень є рівнем стоп-лосу і цей рівень є рівнем take-профіту. Ставимо стоп-лосс вище, ніж рівень супротиву. Тейк ставимо на найближчій ліквідності, а далі вже залежить від того, як ви можете тягнути далі. Ось. Наприклад, я би ставив десь сюди і бачимо, позиція відпрацьовує. Тобто схематично вам позначу. Є, наприклад, ціна, яка рухається ось таким чином, залишаючи рівні максимуму прямі, через яку ми проводимо, бачимо, проводимо пряму лінію. Тобто бачимо, від цього рівня ціна відбивається. Тобто, що ми хочемо робити? Ми хочемо бачити, що ціна приходить в цей рівень, або трошки вище, або сюди, отримує мінімальну реакцію, і тут ми вже входимо на протилежний напрямок. Тобто, бачимо, ціна прийшла в цей рівень, ми входимо в позицію, стоп трішки далі, тейк нижче, і все, позиція відпрацьовує. Добре, наступна позиція. Наступна модель для входу, яку я використовую. Наприклад, ціна рухається в висхідному напрямку, залишаючи максимум, і починає рухатись вниз. Бачимо злам структури. Тобто ціна міняє свій напрямок з лонга в шорт. Бачимо тут рівні максимуму. Яка суть моделі? Коли ціна переходить вниз, зламує структуру, йде, знімає цей рівень і одразу відскакує, після чого даючи реакцію в протилежному напрямку. Тобто це називається зняття ліквідності. Коли ми маємо якийсь хай, в який ціна приходить і закривається вище нього не свічкою, а самою тінню. Зараз я вам схематично це покажу. Як було ось тут. Бачимо, ціна йде в висхідному напрямку, дає злам структури в шортовому напрямку, йде на корекцію. Після чого ми бачимо цей хай, який цей рівень, який ціна прошиває і закривається тінню. Тобто не тілом, а тінню. І після чого дає реакцію в протилежному напрямку.
І також стоп-лосс ставимо за цю маніпуляцію, за цей хай. Тейк тягнемо нижче. Точка входу може бути люба з цих, але краще не одразу тут входити, а побачити, що ціна дійсно реагує в протилежному напрямку. І все. Ось так входити. Наступна модель для входу, використання її максимально просте. Уявимо, що ціна ходить, але ніякого повноцінного тренду немає. Тобто в нас боковик. Боковик, що це таке? Це два рівні опору і підтримки, в які відбивається ціна, не маючи основного тренду. Бачимо боковий рух. Тобто тут немає ні лонга, ні шорта. Тут є і те, і те. Але відбувається від одної границі до іншої. Маємо рівень підтримки, в яку ціна приходить і дає реакцію. І рівень супротиву. Що ми маємо робити? Дочекатись, поки ціна прийде в один із цих рівнів, побачити, що ціна реагує. І одразу тут, коли ми бачимо реакцію в протилежному напрямку, бачимо, що ціна відбилась від границі боковику, входити в позицію на протилежну границю. Але є ймовірність, що ціна повністю до цього рівня не дійде, тому краще трошки нижче тягнути, щоб збільшити шанси на відпрацювання. Тепер покажу вам схематичний приклад. Наприклад, ось тут бачимо. Довго шукати не прийшлось. У нас є рівень підтримки, в яку ціну приходить і реагує. Далі в нас є рівень супротиву. Після чого ціна відштовхується звідси, йде в протилежному напрямку, а ми бачимо, що тут у нас рівні мінімуми, і це є границя боковика. Бачимо, що ціна приходить в цей рівень, тестує, закривається тінню вище цих мінімумів, після чого можемо відкривати позицію зі стопом за цей рівень і з тейком на протилежну границю боковика. Дуже класно себе відпрацьовує. І так, друзі, я вам навів приклад основних моделей для входу, основних позицій. На цьому все. Тому дуже дякую вам за перегляд. Попереду вас чекає ще багато нового, багато нових знань. Тому бажаю вам розвитку і до третього блоку.